Рідні полеглого у російсько-українській війні військовослужбовця Тараса Мельника висаджують дерева в пам'ять про нього. двадцятичотирирічний герой добровільно став на захист України з початком повномасштабної війни. Загинув під час виконання бойового завдання двадцять четвертого березня цього року на Донеччині.
Разом з Тарасом ми вже мали відсвяткувати п'яту річницю разом. Одружилися більше двох років тому. Ми не встигли відсвяткувати велике весілля, у нас був тільки розпис, оскільки наше весілля було заплановане на липень двадцять другого року. Наскільки ми вже розуміємо, тоді вже була війна, Тарас уже служив, він пішов у добровольці з перших днів війни, хоча абсолютно не мав жодного досвіду. Проте у нього було те, що у багатьох немає, це дуже багато сміливості і любові до України.
Дерева будуть рости у сквері наших героїв на території ліцею номер п'ять. Тут захисник навчався впродовж дві тисячі п'ятого – дві тисячі шістнадцятого років. У сквері раніше цвіли лише сакури, тепер тут з'явилась ще й яворина.
Тарас ще на початку війни, хоча я не хотіла навіть слухати, але він сказав, що у разі, якщо щось станеться, щоб я йому включила пісню «Яворину» на похороні. Так і сталося, я виконала його бажання. А зараз а, біля його школи, з якої він випустився, буде посаджена яворина. Мені дуже приємно, я знаю, що Тарасу було приємно, що пам'ять про нього буде біля школи. Явір – це велике дерево, яке буде рости багато років.
У дві тисячі двадцять третьому у саду висадили сім білих сакур. Біля однієї з них табличка з іменем сина хмельничанки Тамари Парій. Володимир закінчив ліцей у дві тисячі другому році, працював у поліції Київщини. З початком повномасштабної війни став на захист України. Загинув герой у червні дві тисячі двадцять другого у Донецькій області.
Сьогодні запросили, я сказала, що я обов'язково прийду. Я <clears throat> шаную пам'ять його і ходжу на всі мероприятия, які де влаштовують. Я рахую, що це треба робити. Це пам'ять можна треба передавати молодому поколінню.
Класна керівниця Володимира Парія згадує, він був дружелюбним, веселим та добрим хлопцем.
Найбільше він любив свою сім'ю, свою маму, бабусю, своїх сестер. Моє вікно знаходиться напроти цього деревця. Я кожного разу спостерігаю за ним і взимку, і восени. І сьогодні, коли світить яскраве сонечко, І я бачу, що це дерево зацвіло. Це значить, що він в нашій пам'яті назавжди.
Заклали сад ще у дві тисячі двадцятому році у пам'ять про полеглих захисників, які є випускниками навчального закладу та чиї діти навчаються тут.
Коли вже було два загиблих героя – Павло Дияк і Валерій Дереш. Але відкриття сталося тільки двадцять третього року. Власне, тоді ми висадили шість сакур нашим випускникам і також одному батькові, сьомому герою нашому. Це Шкринда Андрій, він сусід нашої школи і батько трьох дітей, які навчаються у нашій школі.
Нині школярі ліцею зав'язали на кожне дерево червоні стрічки, які символізують пролиту кров полеглих захисників. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.